Петровський Григорій Іванович – український радянський державний і політичний діяч. Був одним із ініціаторів створення ВЧК та організації Голодомору в Україні. Петровський належить до тієї частини партійного і державного апарату УРСР, яке, орієнтуючись на Москву, повністю відкидало ідею існування української державності. В травні 1976 року, в дні святкування 200-річчя міста Дніпропетровська, Петровському було відкрито пам'ятник біля вокзалу. Відкриття пам'ятника відбувалося за радянськими канонами. Ветерани, трудящі міста зібрані по рознарядці, покладанням квітів партапаратчиками, ветеранами та трудящими. Не забули про піонерів і бабусь. Ось і самі трудящі. І міліціонери. Згідно з законом про декомунізацію, 29 січня 2016 року цей пам'ятник було знесено.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Наступного дня від пам'ятника лишилася трибуна і ноги Петровського. Вага пам'ятника до 40 тонн. З'єднання з постаментом зроблено з нержавіючої сталі, сам пам'ятник бронзовий.
Надо сдать ее на металлолом.
А если я не буду ломать,
Бандеру повесили.
видите, мнение такие памятник на момент, это когда эти люди не собрались с утра митинговать, а просто проходили мимо и посмотрели, как выглядит на данный момент отсутствие памятника Петровскому. На данный момент это все. Сделать. Собственно,
На переплавку потрібно його відправити на переплавку, і цим він хоч на якусь там мільйонну частину його мови є або гість, або
власти сказали, что
Російську мову,
окупант, або раб цього окупанта.
Повалення пам'ятника Петровському викликало ностальгічні почуття у
а українську мову ви вчили в школі? Вчили українську мову?
Я сам
частини
Ні, а ви
українець, мені потрібно
старшого за віком
вчили її?
учили. Учили, я
покоління
Где вы учили
сам вчили
дніпропетровців.
ее?
українську, я в українській школі навчався.
Так у нас в Днепродзержинске больше украинских школ.
І патріотизм. А ваша Московія знищувала мову українську, забороняла.
Так а по какому вы языку говорите? Знищила или уничтожила? А чем?
Я українською.
Петровський трохи пошкодив своєю головою плитку і асфальт.